Велосипед з широчезною резиною двадцять дев'ять дюймів на ширина два тридцять п'ять. Це вже покращена версія CrossBike Everest з амортизаційною вилкою. Покращення в нас, що промислові підшипники в втулках, там вже не насипом, а промислові стоять. Та покращені гальма, збільшений ротор, сто вісімдесятий ротор. Він вже краще гальмує. Велосипед в цілому дешевий, алюмінієвий, двадцять дев'яті колеса, найнер. За свої гроші дуже надійний. Ціна його сім двісті, комфортне сидіння, трансмісія три на сім, базові шиманівські перемикачі, Торней, моноблоки, Торней, зручні гріпси. Велосипед гарний, є ще в інших кольорах, в інших розмірах. Кого зацікавив, запитуйте. Ще й дивіться, бутилочка в комплекті. Ніжка є, все, що треба, є. Якісь там аксесуари можна в нас докупити. Є самовивіз наших магазинів, ес ем те Куликів та місто Львів. Також надсилаємо по Україні новою поштою.